На зв'язку Катерина Дворніченко, громадська активістка. Вітаємо вас, пані Катерино.
Доброго вечора.
Ми знаємо, що ви прийняли участь в акції на підтримку Михайла Саакашвілі, тож давайте поговоримо про те, скільки людей взяло участь в цій акції, які були взагалі вимоги чи гасла, з якими прийшли люди, і ви в Литві, наскільки ми розуміємо, так, брали участь?
Так, я зараз знаходжуся в Вільнюсі з моєю матір'ю, і ми насправді дізналися про цю акцію з каналу Feigin Live, бо моя мати його дивиться. І спочатку ми вирішили просто вдвох прийняти участь у цій акції, незалежно від того, скільки буде людей, бо ми насправді підтримували Міхаїла і в Україні, і наразі він український громадянин, тому я вважаю, що українці повинні його підтримувати, де б вони не знаходилися. Це в першу чергу захист нашого громадянина. Тому ми зробили самі плакат і пішли до грузинського посольства. Ми не очікували великої кількості людей, але я думаю, що людей сорок-п'ятдесят було на цьому заході. І, звичайно, у всіх було одне бажання – це звільнити Міхаїла і обов'язково відправити його на лікування. До нас також приєдналися не тільки українці, а також громадяни Литви і навіть громадяни країни-агресора, що мене здивувало, звичайно.
То, власне, розкажіть детальніше про це, тому що, як ми знаємо, хороших русських не буває, але оскільки вони прийшли на цю акцію в Литві, то е, які в них взагалі думки з цього приводу? Вони, так розуміємо, засуджують відповідно і політику Путіна, але що вони зробили для того, щоб зупинити війну в першу чергу, і, і, і крім того, що ходять на акції?
Насправді ми знову ж чуємо від них одні ж ті ж меседжі про те, що а, в них немає можливості протестувати в Росії, це дуже для них ну, буде мати наслідки, і насправді вони кажуть, що в Росії будь-які способи протесту є неможливими, тому вони мігрували в Литву, і у нас там був молодий хлопець, мабуть, там років вісімнадцять. І я так зрозумію, що він вже давно в Литві проживає і ходить там на різні акції протесту.
Пані Катерино, розкажіть про вимоги, з якими ви вийшли до посольства Грузії у Литві, і, можливо, ваші однодумці, чи ви кажете, що написали плакати, що було на цих плакатах? Ну і, звичайно, найбільш цікаво, чи до вас хтось вийшов із посольства.
Хочу тут відзначити, до речі, особливість протестів в Європейському Союзі, що вони насправді не такі активні, як в Україні. То якщо ми в Україні виходимо на протести, то ми завжди там вигукуємо гасло і якось активно до цього більш підходимо, то тут люди просто стоять з плакатами і чекають, коли щось станеться. І є певні також законодавчі вимоги, тобто не можна наближатися там за п'ять метрів від посольства. Люди просто написали на плакатах «Фрі Саакашвілі», «Свободу Михайлу Саакашвілі» і стояли з цими плакатами. Більшість людей просто вийшла як про своєму бажанню, тобто це не була якась організована акція якимись політиками або громадськими активістами. І потім ми дізналися, що також на акції був представник Литви, Литви в Європарламенті. Тобто я думаю, що це показує, що якраз Литва також підтримує звільнення Міхеїла Саакашвілі. Представники посольства насправді до нас не вийшли. У них було темно, вони, я вважаю, навіть ховалися, тому що е, акція тривала десь більше двох годин. Але потім ми також були в цьому районі і помітили, що після того, як вже всі активісти розійшлися, з грузинського посольства виїхали чотири машини з дипломатичними номерами. Тобто для мене це, очевидно, говорить про те, що вони просто там ховалися, не хотіли виходити до людей і робити хоч які-небудь пояснення. І це при тому, що, наприклад, на грузинському посольстві в Литві також вивішений український прапор.
Пані Катерино, також цікаво про те, з якими думками вийшли інші учасники цієї акції, цього пікету, як українці, так і литовці.
Пані Катерино,
Литовці, до речі, ну, дуже багато в Литві таких громадян, як, в принципі, в Україні, які підтримують демократію, і це, це не важливо, наприклад, громадян, громадянин яки, якої країни, або е, це стосується їхньої країни чи ні. Але у людей є така можливість співпереживання, і вони просто мають певний, е, певні цінності в своєму житті. Тому вони прийшли підтримати Міхеїла Саакашвілі, тому що вони вважають, що політик світового рівня, яким є Міхаїл, не може просто так бути кинутий за грати, отруєний і доведений до, до смерті, тому що так забажалося Росії або грузинському, грузинській владі, яка, до речі, підтримує російські наративи. Тому це просто позиція людей. І я вважаю, що в цьому ми, до речі, дуже схожі з литовцями, тому що українці теж готові стояти за за інших людей, за права людини у всьому світі. Що стосується росіян і білорусів, яких я там побачила, то я думаю, що ці люди більш ходять на акції, тому що вони просто хочуть якось виправдати своє знаходження за кордоном і показати, що вони щось тут роблять. Ну і тут ем, у мене також була така ідея, знаєте, вступити з ними в якісь дискусії, але ем, ну, я вважаю, що вже добре, що ці люди хоча б щось намагаються робити і підтримують хоча б такі акції. І будемо мати надію, що їх буде побільше за кордоном.
Пані Катерино, ми про самих грузинів хочемо поговорити, адже ми знаємо, що грузинський народ, він абсолютно підтримує Україну у цій війні. Багато грузинів воюють на території України зараз проти окупантів, і сама Грузія зазнавала агресії від Росії в дві тисячі восьмому році. І Михайло Саакашвілі, коли приїхав в Україну і вже став українським політиком і українським громадянином, він казав, що без незалежної України неможлива незалежна Грузія. І мені здається, що, власне, повернувся він в Грузію, де вже проти нього були відкриті кримінальні провадження і фактично оголошено це переслідування, то, мабуть, він розраховував на те, що якщо його дійсно затримають, то відбудеться щось приблизно те, що відбувалося в Україні, коли його позбавили громадянства і відбувався тоді так званий прорив Саакашвілі, так, з Польщі в Україну. Ви пам'ятаєте, скільки тисяч людей його зустрічали і підтримували. Але грузини не вийшли так масово, принаймні вони не, не добиваються того, щоб його звільнили би. І, наскільки я знаю, в Грузії до Михайла Саакашвілі ставлення неоднозначне, там приблизно п'ятдесят на п'ятдесят, п'ятдесят відсотків радіють його реформам, і ці реформи досі живуть, і значна частина грузинів його досі підтримує, а решта п'ятдесят відсотків навпаки категорично проти нього налаштована. Але чому ці, це велика кількість грузинів, які підтримують демократію, демократичний шлях і розуміють, що Росія – це спільний ворог і України, і Грузії, чому вони не діють активно, не виходять на мітинги, не створюють майдан проти цієї влади? Адже я вважаю, що влада Грузії окупаційна, тому що це влада проросійського олігарха, ну, мабуть, рівня нашого Медведчука десь приблизно, можливо, навіть ще більш потужного. Чому грузини такі пасивні в цій ситуації?
Для мене це також є досить парадоксальним таким явищем, тому що, наприклад, чому громадяни інші, іншої країни повинні відстоювати їх найкращ, найкращого президента Грузії? Ну, це таке риторичне, мабуть, питання до грузинів. А, ну, моя особиста думка, і виходячи також з того, що я досить багато часу колись провела в Грузії, що там досить сильні такі от кланові інтереси і якась, я б сказала, така от кланова корупція. Тобто там люди, досить багато людей, вони все-таки більш думають про себе і про свої фінансові інтереси, ніж про інтересу суспільства. І тому, коли Миха-, Михаїл прийшов до влади, наскільки я знаю, він досить багато людей там е, посадив у в'язниці, і навіть ті, які його підтримували, е, вони були десь у чомусь на нього ображені. Але і просто зараз немає критичної маси людей в Грузії, які готові змінити цю ситуацію. Хоча, наприклад, я знаю, що е, головний банк Грузії, Bank of Georgia, наприклад, теж не, не підтримують. Зараз вони позакривали рахунки для росіян, які, які навіть були відкриті там декілька місяців тому. І я думаю, що ця ситуація зміниться на краще, але ми не знаємо, скільки ще е, проживе Міхаїл в таких умовах. І я вважаю, що ми повинні діяти дуже швидко і дуже рішуче. І насправді я досить розчарована в цьому плані е, відсутності якоїсь чіткої і однозначної позиції е, Євросоюзу і Сполучених Штатів, тому що людина знаходиться в реальній небезпеці і, наприклад, і повинні бути якісь чіткі механізми, чіткі якісь а, дії, які призведуть до того, що він буде звільнений там на протязі тижня, наприклад. А просто говорити про те, що ми не пустимо Грузію в Євросоюз, якщо він помре, це, звичайно, ну, це позиція. Але ми знаємо, що як і у Європейського Союзу, так і у Сполучених Штатів є більш дієві механізми. І тут мені здається, що якраз грузинська влада і в тому числі і росіяни, вони скористалися тим, що в Україні війна, ми трохи забули цю, цю тему, і ем, активні українці були зайняті війною, допомозі армії або самі воювали. І вони скористалися цією ситуацією і думали, що так воно буде продовжуватися, і вони зможуть ну, продовжувати таким чином себе поводити з Міхаїлом. І дуже добре, що цю тему підняли в соціальних мережах, і, як ви знаєте, ця акція пройшла в більш ніж сорока містах по всьому світу, враховуючи там Сполучені Штати, Велику Британію, Німеччину. І ми не повинні тут ем, якби заспокоюватися, і якщо не буде ніяких рішучих дій, то ми будемо, звичайно, продовжувати такі акції, поки Міхаїла не буде звільнено. І в цьому контексті я хочу також зазначити, що е, наразі Міхеіл Саакашвілі є українським громадянином, і ми, як українці, де б ми не знаходилися, е, в якій країні, ми повинні чітко показати світ, світу той меседж, що ми будемо завжди захищати будь-якого свого громадянина.
і стояти за нього. І це повинні усвідомити не тільки грузинська влада, а будь-яка влада будь-якої країни в усьому світі. Раз і назавжди, щоб ніколи більше наші громадяни не тримали в якихось в'язницях по сфабрикованим звинуваченням. А тим більше, якщо наші громадяни є, можна сказати, людьми з унікальним досвідом становлення, які, які забезпечили становлення такої країни, як Грузія, її розвиток. Дякую.
Пані Катерино, а цікаво, як ви розцінюєте позицію нашої української влади, нашого Ем Зе Ес, президента стосовно все-таки порятунку громадянина України Міхеіла Саакашвілі?
Ем Зе Ес, так.
Я скажу так, мабуть, якщо б це був е, мирний час, я була б більш критична е, до них. Але я, звичайно, розумію, що наш президент і наша влада працюють двадцять чотири на сім, і питань дуже багато, і, ну, як ми розуміємо, най... найважливіше питання – це збереження нашої незалежності і перемога. І я можу зрозуміти, чому вони на якийсь час забули про це питання, але наразі, коли воно вже підняте, то тут ми повинні діяти дуже активно, можливо, навіть до того, щоб до розірвання якихось дипломатичних стосунків з Грузією або, наприклад, відкликання нашого посла. Я думаю, це було б досить е, сильним меседжем. Якщо Європейський Союз і Сполучені Штати не хочуть цього робити, ми повинні діяти, бо це, перш за все, наш громадянин, як я вже зазначила. І тому е, я не можу звинувачувати нашу владу за якусь бездіяльність там останні місяці, але наразі, коли вже тема піднята, треба рішуче діяти сьогодні, завтра і на цьому тижні.
Мені здається, у нас і так там проблеми із послом, його вже неодноразово відкликав президент через дійсно таку, можна сказати, проросійську позицію уряду Грузії щодо війни в Україні і щодо допомоги Україні. Дякуємо вам, пані Катерино, за цю інформацію, за ваші коментарі. Громадська активістка Катерина Дворніченко про акції на підтримку Міхеіла Саакашвілі, які, зокрема, відбулися в багатьох містах світу, в тому числі у Литовській Республіці Вільнюсі.
Дякую за запрошення. До побачення.
Тримаємось.